Скажіть мені, будь ласка, може вона туди? Я включаю печку, воно мені все в лице летить. Звісно, дивіться. І туди і водичка протікає в салон, звісно. Тут, по-моєму, і видно, де воно все це відбувається. Тут я вже зробив, щоб листя не летіли. Сховав трошки. Ну, зараз я тут буду ховати. Ну, це просто жестяк. Просто жестяк. І ще стосовно витягування мотора печки дев'ять дев'яносто дев'ять, вісім дев'ять дев'яносто дев'ять. Е, багато в інтернеті моментів, в Ютубі люди мучаються, як витягнути, як то, як все. Я що зробив? Я його просто там сняв, він же ж на защолочках. Кожух сняв, роз'єдинив. І все, і мотор прекрасно достається. Прекрасно достається. Єдине, що через е, этот уплотнитель не пролази, довелося зняти фішечку. Ну, то таке. Зняв, потім поставив. От. Ну, ця маса взагалі відпала. Вона там під, під, е, в общем, на корпус печки перекручується. Десь там в районі. Вот. В такому стані рекомендую знімати. Я вже повибирав трошки. Ну, дивіться, що тут ще залишилось. І туди вниз нападало. Ну і, в общем, дуже-дуже страшно. І все просто. Знімати все просто. Раз, два і готово. Роз'єдинив, тут прямо його на місці. Роз'єдинив і витащив. Все, пользуйтесь, не ламайтеся. І так, вже йде до завершення. Дивіться, я отак промазав. Так, герметик. Треба було, звісно, більше, я щось маловато герметику взяв, ну не суть. Там повимивав, промазав. Знову ж таки, обратно вставив її по частям. І тут оцей пластиковий кожух просто зібрав. Щелк-щелк і все. Дуже все просто. Тепер момент. Фільтра нема салонного, але, але мені товариш міняв я, він міняв, я побачив. Такий от маленький. Це Hyundai Getz. Може, кому буде цікаво, може десь хтось знайде. Він чотенько стає у нас. Цю теж вже вимив. Він стає.
Тут не дуже, але, ну, не дуже плотно, да? Ну, ну, бо ця сама штуковина, вона вся якась така, і пластик якийсь, як фольга. Але коли там вона, коли вона там стає, вона опирається і цим кожухом притискається. І фільтр отак буде. Да, є тут щілини, я, ну, не спорю, але, але, але набагато краще, ніж просто така дира, в яку залітає всяка погань. Так що, мало ли, може комусь буде цікаво, беріть на заметку. Все, не ламайтеся.